Ми раді вітати у нашій студії наразі сьогодні Тетяна Комлик, або Татуся Бо, українська дитяча письменниця, блогерка, журналістка, волонтерка та виконавча директорка фонду «Мрія». Пані Тетяно, ми вас вітаємо.
Пані Тетяно, вітаємо.
Дуже раді бачити саме наживо, бо минулого тижня ми з вами спілкувалися онлайн, і сьогодні ви у нашій студії, ви приїхали до нас, ви доєдналися, і одразу хочеться задати перше питання. Чи, можливо, звуки, які вас супроводжували сьогодні у Дніпрі, вас уже чимось вразили? Можливо, щось ви для себе вже зловили, тому що ми знаємо, саме з приводу звуків у вас є свої фішечки.
Ну, дивіться, сьогодні я поки що ще не встигла послухати повністю місто, але в готелі вранці я чула тривожний Дніпро, бо всі переживали за обстріл Києва. І, зокрема, у мене запитали, бо знають, що я приїхала з Києва, як я, як мої рідні. І тут, знаєте, відбувається те, про що ми завжди забуваємо подякувати один одному. Бо я дякую Дніпру і дніпрянам за те, що вони зараз переживають за людей, які постраждали від обстрілів у Києві. Так само було, коли обстріли були у Дніпрі, і кияни співчували дніпрянам, пропонували свою допомогу, свою підтримку. Це надзвичайно важливо і це об'єднує. І мені особисто важливо запам'ятати це назавжди, що коли ракети летять на Дніпро, з Дніпром уся Україна. Коли ракети летять на Київ, з Києвом вся Україна.
І так з кожним містом.
Так.
Ось, ну, знаєш, це хочеться сказати, що ми саме пишаємось тим, наскільки ви відчули, так, те, що у нас одна біль на всіх, і у нас вона об'єднує кожного разу.
Так.
І дуже ми вдячні так само Збройним силам України, нашим захисникам, які саме відбили, тому що постраждали люди через уламки, але ми розуміємо, що уламків ми не можемо уникнути, але, знаєте,
Ну, власне, тут робота ППО і бійців, які це роблять взагалі на найвищому рівні, через те, що я прекрасно розумію, наскільки могли б бути страшніші ураження, якби не робота цих людей, відважних людей, я не уявляю навіть якої майстерності.
так. Нас
Це взагалі, певно, майстерність Бога буде, ніж звичайних людей. Але так, це роблять звичайні люди. Звичайні люди роблять справу, яка підвладна богам, власне. Тому так, на щастя, немає загиблих. Є поранення, є руйнування, Але ми разом, і ми разом усі справимося з цим. Не вперше, власне.
І ви знаєте, ви також робите дуже таку роботу, можна сказати, вона на захисті дітей, людей. Ми знаємо про ваш фонд «Мрія», ми знаємо, що ви дуже багато робите, що тільки у Дніпровській області, Дніпропетровській майже 1000 людей, так ви про них казали, що ви їм допомагаєте. І тож ось понад 1000 підопічних, що скоро у нас буде Новий рік.
Понад 1000 родин, так. Угу.
Можливо, є те, що розповісти можна з приводу того, що ви підготували для своїх підопічних.
Ми передбачили подарунки. Я знаю, що місцеві представництва планують у нас невеличкі свята для дітей. Великі свята ми, на жаль, не можемо зараз організовувати, бо це скупчення дітей, скупчення людей, а у нас тут ворог під боком, врешті-решт. Тому так, у нас передбачені подарунки, у нас передбачені солодкі подарунки, у нас передбачені, власне, завдяки нашим партнерам компанії ПАМ павербанки ми зараз відправляємо дітям, зокрема дітям, які вчаться у школі, для того, щоб вони могли завжди залишатися на зв'язку, завжди могли продовжити своє навчання і самоосвіту.
На зв'язку.
Бо для мене це особисто дуже важлива справа.
Якщо взяти на загал, якщо не брати тільки конкретно там Дніпропетровську область, то з кількома людьми ви на даний момент опікуєтеся, з кількома людям зараз потрібно зробити так, щоб вони все-таки відчули ось це свято і Новий рік, і Різдво?
4800 родин в цілому, але якщо ми будемо рахувати і дітей в цих родинах, то це у нас цифра буде понад 10 тисяч осіб.
Це буде ще більше, да?
Тому ми працюємо на основі меморандумів, ми працюємо у співпраці з іншими фондами, волонтерськими об'єднаннями, громадськими організаціями, органами місцевого самоврядування. І тут ми об'єднуємося разом з ними, щоб якомога більше родин охопити цією увагою, турботою, любов'ю, піклуванням, для того, щоб жодна родина не залишилася поза нашою турботою. Тому так, ми налаштовуємо ефективну співпрацю з органами місцевого самоврядування, з департаментами. І якщо, наприклад, якийсь міський департамент проводить якесь свято, то вони долучають наших підопічних. Якщо міського департаменту передбачені якісь там подарунки на людей саме нашого спрямування, наших категорій, Ми також входимо в співпрацю, ми доповнюємо ці подарунки, ми організовуємо роздачу цих подарунків, ми їдемо в родини з цими подарунками. Тобто це відбувається у такій співпраці. І це дуже важливо робити. Адже ми не можемо прийти в кожну родину і сказати, ми фонд такий, то, можливо, вам потрібна допомога. А місцеві органи самоврядування, вони здебільшого володіють такою інформацією, скільки у них на території родин загиблих, скільки родин полонених і скільки родин зниклих безвісти. І коли такі родини приходять до органів місцевого самоврядування по допомогу, вони часто передають ці родини до нас. І чому це відбувається? Держава безпосередньо вона піклується про ці родини. Зокрема, такі родини майже всі, скажімо так, на жаль, я не можу сказати, що всі, вони отримують певне грошове забезпечення. Вони мають певні якісь там преференції саме на місцевих рівнях. Я знаю, що багато органів влади на місцях вони упорядкували якісь виплати певні і родинам полонених, і зниклих безвісти, і загиблих, і люди йдуть, оформлюють і отримують ці виплати. В когось це річна виплата, в когось це щомісячна виплата. Але таке є і таке можливо. Проте, якщо родині потрібна іншого порядку допомога, і органи місцевої влади не можуть її забезпечити, тоді вони передають нам цю родину, і ми вже з ними спілкуємося, ми допомагаємо, ми включаємо дітей в програму освітньої підтримки, діти починають вчитися з нами, діти отримують гаджети для навчання, діти отримують павербанки, родини отримують, зокрема, і побутову техніку, необхідну для життя, бо ми недавно от підбивали підсумки і дивилися, в нас буквально рік тому, от саме рік тому, наші партнери надали нам перший транш саме на побутову техніку для родин нашої категорії, які втратили домівку. А таких родин насправді дуже багато. Дуже багато, зокрема, на Дніпропетровщині, це родини, які внутрішньо переміщені особи, які змогли переїхати сюди і тут зараз намагаються хоча б мінімально якось облаштувати побут. Це навіть родини з прифронтових зон. Я прекрасно розумію, що у вас відбувається на Нікопольщині, що у вас відбувається на Криворіжжі, що в Марганці відбувається, і люди звідти виїжджають кудись подалі, але не хочуть їхати далеко. І коли ти їдеш, наприклад, з того ж самого Марганця, ти на собі не вивезеш ні пральну машину, ні мікрохвильову піч, ні те, що там необхідно для приготування їжі для дітей.
Вони ж без нічого їдуть. Так.
От, цього всього ти не вивезеш. І тоді ми намагаємося допомогти таким родинам облаштувати їхній побут хоча б на мінімальному рівні, для того, щоб мама вона могла піти на роботу і не думати, що, о Боже, після роботи я прийду і буду дитячі речі прати до часу ночі. От. Вже, знаєте, ми живемо в такому світі, де пральна машина вже зовсім не предмет розкоші, а просто побутовий прилад, який полегшує нам життя.
Так. А ось ви зазначили програму освітньої підготовки. Можливо, вже є якісь плани на наступний рік, чого чекати, бо це, ну, освіта – це важливо, так? Саме навчати наших дітей, бо ми розуміємо, що всі рухаємося і чекаємо саме на перемогу, а майбутнє наших дітей, воно наразі на часі, і нам треба його максимально забезпечувати та піклуватися, що буде саме з нашим майбутнім, так, а це наші діти.
Ну, власне, на наступний рік ми плануємо продовжити навчання англійської мови для дітей усіх вікових категорій, бо ми прекрасно розуміємо, що ми живемо в такі часи, коли знання англійської мови або будь-якої іншої іноземної мови, ну, крім російської, власне, воно важливе, воно робить людину вільнішою, воно робить людину актуальнішою у цьому світі. Бо зараз перед сучасними молодими людьми відкритий світ. І для того, щоб цим відкритим світом, власне, скористатися, отримати користь для себе і принести користь цьому світові, власне, своїй країні, то потрібно знати саме іноземну мову. От, тому у нас передбачено вивчення англійської мови, діти продовжать вивчати програмування. От, хтось перейде далі на рівень вище, хтось новенький прийде в програмування. І ми загалом називаємо цей курс програмування, хоча там є групи, які вивчають веб-дизайн, є групи, які вивчають там і анімацію, і тощо, тощо, тощо. Тобто у нас є такі випадки, коли діти приходили на цей курс, бо батьки наполягли, бо мама сказала, ну піди, ну будь ласка, ну це ж безкоштовно, ну спробуй. І дитина приходила, на початку говорила, та ні, у мене нічого не вийде, я взагалі в цьому нічого не розуміюся. Але завдяки тому, що там дуже круті викладачі практики, це теж компанія ЕПАМ проводить це навчання, і там викладають саме ті люди, які працюють в цій галузі. Тобто це не теоретики, це люди, які роблять круті програмні продукти для світових компаній, які працюють на увесь світ. От, і це люди, які розуміються на своїй справі. І от, власне, ці люди вчать наших дітей як волонтери. І діти вже на завершення курсу прийшли і сказали, я ніколи не думав, що я зможу робити такі речі. Це дуже круто, я хочу продовжити вчитися. Тому ми бачимо, що цікавість до цих курсів зростає, ми їх продовжуємо. І, зокрема, я планую все ж таки зібрати для мотивованих дітей, зокрема старшокласників або навіть дітей середнього шкільного віку, курс лекцій. Курс лекцій з історії, курс лекцій з мовознавства навіть, курс лекцій з літератури, з мистецтва, курс лекцій з правознавства, тощо, тощо. Для чого це відбувається? В нас, на жаль, не всі школи зараз шукають цікаві підходи у вивченні цих предметів. Ну, пам'ятаєте всі, от калька вивчення української літератури, стражденний письменник писав про стражденний український народ, і всі плачуть, і всі стогнуть, в усіх журба, і пекло, і страшне діло, і в кінці всі вмерли, так? Хоча в історії та ж сама йде історія, розумієте?
Ну, по суті, да.
Коли діти вивчають історію України, значить, жив, був, тяжко жив, в кінці помер, нічого хорошого не сталося, або там отак, отак боролися, нічого хорошого не сталося.
От дати, одні дати і
Але от в мене є
Що треба робити?
Да.
прекрасний друг Юрій Гудименко, який от говорить, ми втрачаємо в цьому, що нічого доброго із цього не вийшло, тобто ми беремо в історії, концентруємося саме на таких упадницьких настроях. Хоча в історії України дуже багато звитяжних історій, історії надзвичайного героїзму.
Дуже багато, так, звичайно.
І той же ж таки, ті ж таки Крути. Це історія надзвичайного героїзму. І це історія, яка дала поштовх величезним просуванням.
Це не про те, що вони загинули, а про те, що вони втрималися, так.
Так, та ж історія, я буквально нещодавно була на Закарпатті, і я більш детально поцікавилася саме історією спротиву Закарпаття, як вони відвоювали Україну у себе. Ця битва на Червоному полі, це взагалі, чи на Красному полі, воно Красне, здається, називається. Це взагалі щось неймовірне. І от я хочу, щоб приходили цікаві лектори, і вони давали дітям цікаві погляди на події, на людей, на якісь факти, на процеси, щоб діти могли, зацікавившись, уже далі шукати інформацію і отримувати щось нове для себе. Сюди ж я планую долучати, зокрема, і цікавих політиків, які можуть дітям дати якісь ази політичної грамотності. Бо у нас в країні дуже довго відбувалась така історія: я хочу змін в державі, я знаю, як змінювати. Але чому ти не йдеш в політику? Бо політиці одні негідники, я туди не піду. І тоді виходить, що у нас на політичну, саме на виборчу гонку, у нас виходять негідники, і ми змушені вибирати негідника серед негідників
Одні негідники.
Угу.
через те, що чесні і хороші люди, вони вибрали позицію залишатися поза політикою і не піти. У нас дуже багато політиків, які приходять в політику і взагалі не розуміються на цій справі, не розуміються взагалі на політичних процесах і на державному устрої. Ми побачили це з 2019 року, власне, дуже яскрава була картинка. І от, власне, я хочу, щоб ці діти, вони навіть зрозуміли, як вони, як громадяни, можуть впливати на політичні процеси в країні, як вони, як громадяни, можуть ставати політиками і самі внести якісь хороші зміни в країні, вибудовувати хороші, якісні державні процеси. У нас для цього є абсолютно прекрасний потенціал, але нам треба політиків майбутнього вирощувати вже зараз із тих дітей, які зараз пішли в 5-й, 6-й клас.
Так.
Так що це важливо.
Це називається «Прийди і зламай систему». Що от я зараз слухаю вас, у мене виникло запитання, що більше у вас більше превалює, переважає? А творча особистість чи просвітницька особа? Давайте так, ну, узагальнимо.
А ви можете мені назвати хоч одного просвітника, який не був творчою особистістю?
Ви мене в тупік поставили одразу.
Тут, знаєте, тут така синергія, власне. От, звичайно, тема освіти мені не байдужа. Я за другою освітою саме вчитель. Я недовго, але я працювала в школі, я працювала з дітьми. В мене дитина старша зараз ходить в школу, а молодший син через кілька років піде в школу. І <clears throat> коли ще Надія тільки була в садочку, я зрозуміла, якраз тоді відбувалися перші кроки реформи у початковій школі. І я зрозуміла, що якщо я буду осторонь, у мене дитина знову ж таки піде у совкову школу, де нормалізований булінг, де нормалізоване знущання, де нормалізована нерівність у ставленні до дітей, от, де абсолютно прекрасно процвітає оце здайте грошей на штори і на подарунок директору, де оце все цвіте буйним цвітом.
О.
І я зробила свій громадянський вибір. Я зробила вибір на користь боротьби. Тому питання освіти мені не байдужі. І я хочу, щоб моя дитина могла в Україні отримати класну освіту, якісну освіту. Я хочу, щоб ті діти, якими ми зараз опікуємося як фонд, теж мали такий шанс отримати класну освіту, після школи обрати класну професію, бо цим дітям, власне, відбудовувати країну.
І тут, мабуть, кожне слово це підкреслюється сучасно, класно і сучасно, тому що, да, от...
Так. Так. Бо, знаєте, ну, люди, яким зараз 60, навряд чи вони побудують країну, і абсолютно країну майбутнього, сучасну, там, де будуть у нас розумні міста і де буде міський транспорт літати по повітрю.
Майбутнього відно, тому що так.
А, даруйте, ми зараз живемо в такі часи, що це все навіть уже не фантазії, а можна на це все вибудовувати плани. Тому, власне, так. Але я творча людина, я цього не заперечую, тому я пишу, я цікавлюся, я багато читаю, я багато спілкуюся. І тут до таких задач, от, власне, вирішення проблем освіти потрібен саме творчий підхід.
Однозначно, як і в принципі ми переконуємося, що фактично будь-якій такій важливій справі все одно оця творча нотка, оця фантазія, ідеї, вони обов'язково мають бути. Мабуть, одне з останніх питань, останнє питання стосовно того, що от коротенько і ще раз про те, що в Дніпрі і які міста, наприклад, будуть наступними зараз.
В Дніпрі у нас представництво місцеве працює із жовтня. Наразі напрацьовується система, щоб у великих районних центрах, у великих громадах відкривалися свої регіональні представництва, хоча б зовсім малесенькі, так.
Те, про що ми говорили, та, я пам'ятаю.
От, я знаю, що наразі у нас розглядається там Криворіжжя і розглядається іще там пару регіонів, я зараз не зможу назвати. Просто ми ведемо розмови із місцевими активістами, які могли б взяти на себе такі задачі. От. Я думаю, коли вони запрацюють, ми зможемо більш ефективніше працювати на Дніпропетровщині і в самому Дніпрі. І куди я поїду далі, я ще не знаю. Сьогодні я приїхала на запрошення саме і вас, і місцевого представництва, бо є певні справи, коли мені потрібно приїжджати. Коли переглядаю саме ефективність роботи місцевого представництва, то вони молодці, вони роблять дуже багато і з багатьма речами справляються. І тут в Дніпрі живе мій особистий інтерес, даруйте, це хлопчик Гордій. Хлопчик Гордій – це син Героя України. Тато його загинув, і коли я була в нього минулого разу, коли приїжджала в Дніпро, він сказав, що хоче стати науковцем. От, і Я ніколи не забуду цього хлопчика і, приїжджаючи в Дніпро, намагатимусь потрапити до нього, хоча б побачитися, обійнятися. Ну, я обіцяла з ним випити чаю.
Пані Тетяно, ми дуже дякуємо вам за такі добрі справи, за те, що ви приймаєтесь. От відчувається, що у людини душа болить за абсолютно кожну ту дитину і ту родину, якою ваш фонд опікується. Дякуємо вам. Надзвичайно цікаві історії, надзвичайно потужна інформація, яку ви нам надали. Ми, звичайно, що бажаємо, щоб у вас обов'язково всі ваші плани, щоб все здійснилося, щоб всі працювали і надалі на нашу спільну перемогу. А вам ми бажаємо того ж самого творчого натхнення, яке допоможе все це перемолоти і зробити так, щоб дійсно наші діти жили у класній майбутньому цій країні, яку ми починаємо будувати разом всі вже зараз. Спасибі вам велике за надзвичайно цікаву розмову.